Так, будете ви розпочинати? <laughs> Да.
Доброго вечора. Доброго вечора, глядачі нашого каналу YouTube. Мене звати Алла, я власниця ем ка бренду, а це Аліса.
Усім доброго дня! Мене звати Аліса, і сьогодні ми з Аллою для вас знімаємо ось таке незвичайне відео в закладі. Сьогодні будемо спілкуватись на дуже цікаві теми, тому залишайтесь з нами і будемо розпочинати. Сьогодні для Алли підготувала дуже цікаві питання і, до речі, хочемо повідомити наших глядачів на YouTube, що Алла в найближчому майбутньому планує запускати своє навчання, і ми вже активно займаємось підготовкою до цього. Хочемо вас більш детальніше в це поринути, щоб ви більш детально про це знали і були з нами на зв'язку. Особливо для підприємців, хто буде розпочинати бізнес або хто вже розпочав, але потребує певної підтримки, якихось ідей, відповіді на питання, то ви знаєте, до кого звертатись. Посилання на особистий блог Алли буде в описі під цим відео. Хочу у вас сьогодні дізнатися на початку розвитку вашого бізнесу. Які ви можете окреслити п'ять проблем, з якими ви стикались найосновнішими в цьому? Можливо, ви зможете пригадати е, якісь такі цікаві моменти, і також було би дуже цікаво дізнатися, як ви їх вирішили. Тому сьогодні буде е, відповідь в такому форматі: проблема і те, як її вирішили. І я для чого задаю це питання? Тому що я думаю, що це буде дуже корисно для підприємців, які вже або мають якийсь невеличкий досвід, або взагалі його не мають. Щоб ви розуміли, що ви не одні і що проблеми бувають у всіх, але при мотивації, при дисципліні, при правильній підготовці до цього ви завжди зможете досягти успіху.
Добре, Аліса, але в мене до тебе прохання, мені потрібно буде, щоб ти рахувала, скільки в мене помилок набагато більше було, проблем набагато більше, але зараз буду, буду е, намагатися спочатку щось е, таке, знаєте, саме яскравіше, дівчата, е, розповідати, тому що бізнесів в мене декілька було, да, і я якраз повернулася е, ще недавно, двадцять четвертого листопада, ми відкрили, двадцять четвертого року, да, ми відкрили четверту нашу онлайн-крамницю ем ка Brand Beauty.
Угу.
Beauty, тобто це індустрія красоти, все новеньке, яке зараз є на ринку. Ну, я маю на увазі світовому ринку, да? Також і парфуми, також доглядова косметика, лікувальна косметика. І це не просто, знаєш, такий буде маркетплейс, там обирайте, що хочете. Ні-ні-ні, це будуть особисті поради, які ти мені будеш також допомагати розкривати. Да? Тож те, що ми продаємо, ми все будемо на себе використовувати, дивитися. Що нам буде не потрібно, ви навіть не побачите в нашому прайсі, не побачите в нашому дописі жодного, якщо нам щось не подобається. Чому я з цього почала? З того, що п'ятнадцять років тому майже займалася дівчата, у мене були парфуми та косметика, мережа парфумів та косметики.
І не тільки. З часом там були також інструменти для манікюру, на, на, також біжутерія, ювелірна, прикраси для волосся були і тому подібне. У мене було по Одесі дванадцять відділів, я працювала, і вони так і називалися «Магія краси ем ка». ем ка Бренд, то моя торгівельна марка на сьогодні, їй вже дванадцять років, вона офіційно зареєстрована. Якщо починати з того моменту, да, якщо починати з парфумерії та косметики, сама велика проблема для початку це було знайти оренду, да, де знайти ці проходникові місця, да, де будуть клієнти, кому що продавати. Але я якраз попала в той час, коли, знаєте, попит перевищував потреби. Тобто місць оренди було замало, ніж підприємців. І по тендер, на тендерній основі я працювала. Я навчилася, що таке тендер, я навчилася обходити, домовлятися, тобто не без цього, дівчата, але не можу сказати, тому що я там одеситка і там, я, знаєте, як ні-ні-ні, у мене були і навчання, я і вчилася, як вести переговори, я вчилася, як розмовляти, як домовлятися, да. Щось виходило, щось не виходило. Але це мені за той момент здавалося, що це проблема, але це не проблема. Проблема, після я зрозуміла, що проблема – це людяний фактор, це співробітники. Але з часом я зрозуміла, що це також не проблема. Саме в тому бізнесі, якому я раніше займалася, до якого зараз я повертаюся, ну, в совокупності, зараз тоді я зіштовхнулася з дуже великою проблемою. Постачальники, з якими я працювала, стали додавати фейк, фейкові, фейкові засоби, фейкові парфуми. І коли я, скажімо так, майже не втратила свою цільову аудиторію, своїх основних покупців, я, знаєте, ми як? Ми знаходимо партнера, да, ми йому довіряємо, да, і, знаєте, як це сказати, довіру можна її роками заслуговуєш там, а втратити її можна за п'ять хвилиночок. Я дізналася, що в них щось перемішано, але це з часом, тобто ми працювали дуже багато років. Я не знаю, чи це менеджери, у яких я покупала, вони це робили, це чи самі бізнесмени, чи це почали робити, тому що у них була можливість робити підробки і фейки робити прямо в Китаї і везти до України. Да. Тобто у них такі розмахи були, я не знаю. Я не копалася, повірте мені. Проблема була в тому, щоб це виявити, все зняти, знайти в наших відділах підробки. Я ретельно все передивлялася, повірте мені, я зараз беру флакончик парфюмів, тобто мій досвід п'ятнадцятирічний, я беру парфюм, і я знаю, що це підробка.
Він класно пахне, він такий самий, все. Ну, я от, знаєте, я не можу це, ну, це, знаєте, це вже підприємницька чуйка, яка на досвіді, не просто чуйка, вона на досвіді, тому що я попала на це, і це реально було, для мене це був жах, просто жах. Але, знаєте, я, я вважаю, що кожна проблема – це рух лише тільки вперед, це знахідка е, щось нового, це вихід з цього положення, да, з, з цієї проблеми. І знаєш, знаєте, як коли іноді говорять, що якщо проблема вирішається грошима, це зовсім не проблема. Але е, ретельно було все відібрано. Е, знаєте, знайшла реальних е, постачальників, з як, яким можна довіряти, тому що ці постачальники працювали е, з відомими е, нашими такими торговельними мережами парфумів Брокарди і не тільки. У них дуже багата така відома мережа, яку вони обслуговували, і з ними можна було працювати. Да, у них було трошки дорожче, але повірте мені, коли ти знаєш і довіряєш, що це так, і можна вже не е, турбуватися, що це може бути підробка, нехай буде так, нехай ти трошки менше заробиш, але твоє ім'я не, е, як сказати, не запачкане. Ну, от, ось, оце була така сама така крута проблема, з якою я зіштовхнулася. А що далі? А коли я почала працювати з сонцезахисними окулярами, тоді я з'ясувала, що я нічого в них, в них не тяму. Я тяму, що це красива форма, вона стильна і майже не усім підходить, а комусь підходить. До мене приходили там, підберіть, будь ласка, я хочу собі окуляри. Я не знала, з якого боку підходити. Мені знадобилося чотири роки. Я чотири роки працювала, я працювала в наймі, тобто у мене був такий період між бізнесом п'ятнадцять років. Після я вийшла вдруге, одружилася, народила дитинку другу. І в мене було таке, знаєте, як це сказати, я в доміки, я там, знаєш, заряджалася. А після я зрозуміла, що я не можу без роботи, і я пішла працювати. Але працювати не для, не на себе. А в мене було декілька магазинів, в мене ще залишилося, але мен, мені цього було замало, і я пішла на одну людину працювати прямо на сьомий кілометр. А я пішла е, до постачальника сонцезахисних окулярів, е, у якого я працювала. І, і для мене, мені здавалося, що я вмію все продавати. Але ні, а, вміти і розуміти, що ти пропонуєш, це дуже різні речі. І я зіштовхнулася з тим, що проблема підібрати. А, тобто людина повинна впевнена, впевнена повинна бути, що їй підходить, і правильно це підбирати. Тобто через мене така кількість людей прийшла. Я, я не можу зараз сказати, скільки я вчилася цьому, але я стільки перелопатила літератури, кому які форми, який лоба повинен бути, які уголки, і де повинні закінчуватися окуляри, щоб це було красиво, щоб це було не грубо.
А, це, щоб це було класно, щоб це було корисно, які повинні бути окуляри для корисності, які там, наприклад, для водіння, а, які повинні бути на со-, як коли ти на відпочинку, а коли ти трошки не знаходишся, то і це всі четвертий фактор, третій фактор, поляризовані лінзи, навіщо вони, для чого вони? А проблема була в тому, щоб а, для того, щоб а, вміти продавати сонцезахисні окуляри, повинно було в них е, розбиратися. Не просто розбиратися, мені це подобається, а це не подобається. Ні, ні, це так не працює. А працює, коли ти е, розумієш і впевнений, що ти, що це за товар і як з ним працювати. І в мене вийшло, чесно. Тобто я досі користуюся цим досвідом, який чотири роки. чотири роки окуляри, чотири роки. Я зараз е, закритими очима можу підібрати на будь-яке обличчя будь-які окуляри. Я можу просто на прилавці сказати, вам це нічого з цього не підходить. Але це не тому, що я там, мені хочеться там похвалити. Ні. Це насмо-, це насмотреність, така кількість, скільки через мене в сезон приходила клієнтів через мене, скільки людей, і це прийшло все з досвідом. Але це є проблема, тому що о, я вчила своїх також дівчат, е, як потрібно працювати. Мої е, дівчата дуже багато також упускали клієнтів, тому що сонцезахисні окуляри – це така специфічна тема. Це, знаєте, це не сумочка, яку ви підбираєте або до лука, або для серця, або там по бажанню, або тільки за брендом, тому що ви хочете мати цю сумочку. Це зовсім інше. Це повинно бути корисно, це, це повинно бути для чогось, да? Або це іміджеві просто окуляри, там другий, третій фактор такий чисто. Чи це навпаки, це лікувальні окуляри, тобто ви їдете, дуже багато буде сонця, і вам потрібно береч, берегти свій зір, ну, тобто це дуже важливо. І щоб вам було, або ви сексапільна кішечка, або ви така стильна така дівчинка, така, знаєте, на тренді, або навпаки щось таке, як це сказати, класична, класична, стильна і вишукана. Тобто, знаєте, це все у кожного з нас є свої різні стилі, але це є, була для мене проблема. Це була, я, я вважаю, що багатьма дівчат, які працюють з захисними окулярами, мене зрозуміють, про що я зараз розповідала. Тому що це, знаєте, мені здається, що це як продавати ювелірні вироби. Це також майстерність, тому що ювелірні вироби не всім підходять. Овальні обличчя – це одні сережки, є круглі і тому подібне. Продавці ювелірних виробів, вони ті, що з досвідом, вони одразу кажуть: примірте, будь ласка, це, ви відбігаєте і розумієте, що ви не можете вже звідси відійти, тому що вам класно, вам подобається. Але не тому, що вона їй подобається, вона проблема, тому що вона вже дивиться, що саме вам може підійти. Так, що наступне? Наступне, це було, коли я почала шити.
Ви розповідали, що у вас траплялися казуси, коли, наприклад, сідали речі, так, коли вони зменшувались в розмірі.
Да, зараз розповім, дівчата, щоб ви розуміли, ситуації були такі курйозні. Я починаю шити. У мене така, знаєте, Е, все, я не знаю, як це сказати, таке ейфоричне, да, то все, все, я все бачу, мені хочеться ось так, ось так, довше, нижче, ширше, там, стрілочки, без стрілочок, там щось. Все добре, робимо лекала, все від, робимо перший этот, зразок, приміряємо, все добре, все шиється, запаковується. Приїжджає до нас, до нас, тоді у мене ще офісу не було, в мене було, я тоді з, з дому працювала, ну, кімнатна квартира поки що. І все приїжджало додому. Я дістаю, а в мене зріст метр шістдесят чотири, тобто в мене невисокий зріст. На сам, ну, тобто я вважаю, що метр, ну, от, якщо б я була метр шістдесят дев'ять, метр сімдесят, то це було б от класно, от ми, для мене, я так вважаю. Ну, так як є, так є. Але на метр сімдесят там довжина брюк повинна бути десь приблизно з мого, з мого досвіду, щоб було все добре, сто шість, сто шість сантиметрів, сто шість, сто сім і вище, якщо ви вище. А на метр шістдесят чотири, щоб ви розуміли, щоб вони, от просто пла-, от така платформа, чи там, я вже мовчу за якісь підбори. Мені на мій зріст, мені потрібно сто три сантиметри, це мінімум, а краще сто п'ять.
Мгм.
А от краще сто п'ять, якщо там на щось, на чомусь там повище я стою. Приходять мені брюки. М-, в мій зріст метр шістдесят чотири, я їх одягаю, а вони мені вищі кісточки. <laughs> Це, дівчата, у нас лимонад зараз. Виробництво. І запитую, що сталося. Мені говорять, нічого не сталося, все добре. Тобто все добре. Я при-, я приміряла зразок, все було добре, так. Але на зраз-, коли вони зробили зразок, вони не ставили на технічну пр-, е, прас-, е, праску. Я не знаю, що там сталося, але я так розумію, що це все, все ж таки з технічною праскою сталося. Дівчата, ми реально, щоб ви розуміли, продавали капрі. А спочатку я плакала, я пла-, я ридала, ми, е, запороли там, я не пам'ятаю скільки, чотири, п'ять, шість, шість ростівок, ну, тобто ми запороли. Працюю з дівчиною, конструктором, вона, я їй розповідаю, що я в шоці, а вона говорить так, спокійно. Вона говорить, Алла, ти знаєш, коли я вчилася, вона говорить, мій, мій викладач завжди говорив, якщо з'являється якийсь недолік чи брак, наприклад, щось з виробом не так, як ти його зробила, повір мені, це, це шедевр. Тому що так більш ніхто не зробить. Ну, тобто це стандартне щось, а у тебе вийшло нестандарт, нестандартне за рахунок того, що вийшло, що вийшло, да, і вийшло не так, як потрібно. І вона говорить, тепер думай, як це, ти це можеш продати. Можливо, так, можливо, капрі.
Я така думаю, ну, можливо, капрі. Прийшла додому, ну, не прийшла, ми по телефону розмовляли. Одягла з капрі, підтягнула. Ти диви, а воно реально прикольно дивиться. Дівчата, у нас розлетілися ці шість розстібок, як капрі. Да, нам потрібно, ми, звичайно, трошки менше зробили вартість, тому що, ну, тому що брюки повноцінні – це одна ціна, капрі – це інша ціна. Ми продали, але ну, стільки переживань, скільки я отримала, це просто жесть. В виробництві наступне. Ми купили таку, знаєте, жаровню, прес, який ми клеїли камінчики на тканинку. От вона така, там сто шістдесят градусів, там можна виставляти температуру для різних камінчиків, там різна температура викладалася. І от, щоб ви розуміли, вона ж теж має сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят градусів. А як йде наліпка? Наліпка йде, от, коли ще вироб не шит повноцінно. Тобто ось перед лише тільки наперед клеють, да? Приклеюють, а після вже вшивають далі. Дівчата, і ось цей вироб, поки ми клеїли цю наліпку, він зменшився. Ну, як ви уявляєте собі тепер цю деталь світшота, який зменшився в інші частини? А, ну, це пішло в сміття, там вже нічого не, не можна було зробити. Всі, всі наліпки в камінчиках разом з тканинками пішли в сміття, там нічого не можна було придумати. Але ми знайшли вихід, країли знову, але зробили припуски, на які зменшувалась би ця тканинка, і щоб її далі вшити. Але наступного разу, кожен раз, кожен раз, коли на виробництво приїжджав трикотаж, ми беремо лоскутки і завжди перевіряємо, яка усадка. Завжди перевіряємо тепер. Це такий досвід, це, це просто жесть. Але це ще не все. Це ще не все, щоб ви розуміли. Е, бувають тканинки, дівчата, не праються на сорок градусів зовсім. двадцять-тридцять – це максимум. Але не завжди ти це знаєш. Були такі речі, які ми створювали, я там вау, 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 нарешті, там, я от те, що мені подобається. Я попрала, і він, і він став е, з мене на мою доцю. Тобто сі, на сорок градусів сіло і деформувалася тканина. Тобто ми з таким теж зіштовхувалися. Але є досвід. Тому іноді, коли, знаєте, у нас є вже виробництво, коли я вже щось іду за тканинкою, я коли її щупаю, у мене є, знаєш, перепочуття. Я говорю, дай я трошки попо-, ну, відріж мені кецик, я подивлюсь, як воно веде себе при пранні. Отака момент, такий момент був жорсткий також, тому що ми не знали, що можна зшити з цієї тканини і придумати для того, щоб у людей не деформування було. Ну, ми нічого не придумали, ми просто постачальнику повернули її зворотні. Була друга, інша проблема. Дівчата шиють костюми, у них всі руки фіолетово-чорні.
Тканина так фарбувалася, просто нереально. Дівчата, щоб ви розуміли, ми їх шили, я тричі прала ці костюми, тричі кожен костюм. Вивішували, перевертали, складали, знову полоскали, він знову, ми тричі, для того, щоб більше він, ну, тобто така ситуація також була. Я, я пам'ятаю, у мене по всьому дому, на всьому, де можна, висіли штанці та світшоти. Ну, що робити? І додому брали по декілька разів. Ну, аж, ну, ми просто хотіли для того, щоб у людей не було таких приколів, синіх рук або синіх ног, там і ще щось, да, коли носиш цей костюм. Це, це, це жах же. Ось така ситуація в мене була. І це одне таке, знаєш, із яскравих.
Ну, я, до речі, порахувала, що у вас було якраз, ви перерахували п'ять таких проблематичних ситуацій. І, знаєте, я впевнена в тому, що у вас є ще ситуації, і ми обов'язково будемо в майбутньому про них розповідати, тому що ми все лише тільки починаємо, і це все лише тільки початок. Але, можливо, ви можете дати пораду для майбутніх підприємців, для тих, хто вже розпочав свою справу і він прагне отримати якийсь новий досвід. Наскільки вас не змогли зламати ці проблеми? Чи не здавались ви на шляху, чи не було у вас такої думки, що я не хочу більше цим займатися, мені це так набридло, або, можливо, хотілося кинути?
Ну, е, зараз я вам так скажу, іноді буває, але буває, це накриває лише в той день, коли якась проблема, і ти поки що не розумієш, який вихід знайти. А, але за, згодом, да, от згодом лише тільки я розумію, що мені потрібно лягти спати, трошки, щоб ця проблема відпустила. Я, знаєте, я от така фраза, ранок мудрі, мудріше вечора.
Вечором.
А ви знаєте, іноді так і буває, що зранку вас, до вас приходить якесь таке зрозуміння, мислення про те, що не все так погано, як вчора було, зовсім не як. Або якщо не відпускає, знаєте, все було, дівчата, то, що я улибаюся, пос... ні, посміхаю, ні, не усміхаюся, то, що посміхаюся, це я ще недавно, я між посмішкою і усмішкою є велика різниця, як ви, а я, знаєте, для мене усмішка, ну, усмішка це та ж сама посмішка, але, вибачте, ус... я усміхаюся, але це не завжди отам всередині так. Коли ти тягнеш бізнес, але це бізнес, це моя дитинка, і він мені все однаково приносить задоволення. Дуже багато, не завжди він прибутковий, він іноді і заходив в мінуса.
Сезон, не сезон. Дівчата, все це є, і це це нормально. У бізнесі завжди є е, верх і низ. Амплітуда завжди буде, вона, вона в житті у нас є. Ви, я думаю, ви можете також подивитися, що ви просто в особистому житті це є, в стосунках є амплітуда. Тобто, розумієте, який би у вас би не був, як це сказати, систематично поставлений бізнес, але все однаково є такі моменти. Сказати, щоб я хотіла хоч раз кинути щось? Ні. Це не про мене, але я не можу сказати, я просто така людина. Я просто така людина. Я знаю, що багатьма з нас, ми всі різні, з різними моментами. Я можу поплакати, я можу, я ж говорю, і встати на коліна, я ж розуміла, але я завжди е, виплачусь, там, знаєте, там щось зроблю, і після встаю і говорю, я це зможу. І все. Або зараз, або ніколи. Або сьогодні, або ніколи. Ну, тобто, знаєте, е, як дівчина, яка мені розкладала матрицю мою, вона мені сказала, вона говорить, ти е, зараз не, не, не состоявшаяся олімпійська чемпіонка. Ну, тобто, вона говорить, це про те, що є запал, ну, тобто, я, я такого темпераменту, я та людина, яка не здається. А, я дуже сподіваюсь, я дуже сподіваюся, що нічого в моєму житті не буде того, щоб я б зміни, ну, щоб мене, як сказати, це зламало.
Зламало.
Да я нічого такого не роблю в житті. Мені здається, знаєте, все, все йде ще також, знаєте, у нас є таке щось ментальне. Я, я вважаю, що якщо ти все в житті робиш правильно, ну, якщо ти не робиш боляче людям тим, що поряд, чи там нашому е, окруженню, оточенню, да?
Оточенню.
Ну, мені здається, що все тоді, тоді все сто відсотків все буде добре. А проблеми вони завжди будуть. І що я можу порадити? Я можу порадити лише ті, що якщо ви серцем чуєте, що це ваше, що вам це потрібно, але вам зараз тяжко, добре, дайте собі волю трошки там, не знаю, понити, попити, полежати, поспати, я не знаю, потренуватися, побігати. Але якщо ви знаєте, що це ваше, нехай ці е, емоції вийдуть, тому що вони все однаково будуть. У когось вони тривають, там, не знаю, день, два, тиждень, у кого місяць, да, це може і депресія. Але е, все одно, ви знаєте, вставайте і робити далі. Вставайте, е, не ж не те, що вставайте, ставте, ставте перед собою мету. Для чого що? Для чого я це роблю? Для себе, для кого? Що далі? Ну, не знаю, тобто ставте собі майбутні запитання для того, щоб розуміти, чи це вам дійсно потрібно, чи щось є інше. Можливо, щось у вас є інше, але підприємці, ви знаєте, якщо ви стали вже на, на шлях підприємця, все, ви такий же Е, ви такі ж больні, як ми всі. <laughs> Підприємці <laughs> України, дівчата, це діагноз. Ми, ми, ми слаб, да, слабкість є у кожного. Вона є, тому що, ну, але, знаєте, я ще недавно почула таку класну фразу: якщо немає невдач, якщо немає е, проблем, тоді немає прогресу, тоді немає успіху. Тобто, ви розумієте? І е, зверніть увагу, е, і також що недавно помітила, я була на одній зустрічі з нашими підприємцями, е, ми там, нас біля тридцяти людей сиділо, і кожен розповідав, у ко-, у ко-, у кого, у кожного ось так пішло, коли. І знаєте, що з'ясувалося? У всіх з нас все пішло, і прийшло, і кожен бізнес прийшов на хвилі е, отчаяння, на якомусь, на якомусь стресі. Щось трапилось у когось в родині, у когось в якомусь бізнесі, в партнерських, е, в стосунках між, е, там, в шлюбі. Да, це реально тридцять людей. Я, ми, я коли сиділа і така думаю, і я колись е, свою історію розповідала, і той, хто нас зібрав, це був психолог, він говорить, подивіться, підприємці, всі ваш успіх, да, хто коли почав, все, у кожного з нас він був на стресі. А стрес це що? Це проблема. Проблема це що? Це як амплітуда вниз. Тобто завжди після низу є верх. А який верх? Це вам вирішувати, але він сто відсотків буде у кожного. Тому так тримати.
Це дуже класна мотивація і дуже цікава історія у Алли. Нам би було дуже цікаво, якщо б ви в коментарях поділились вашими історіями. Можливо, у вас щось таке траплялося, що хотіло вас зламати, але ви не зламались. Але навіть якщо зламались, напишіть. Нам буде дуже-дуже цікаво, і для Алли це буде дуже-дуже корисно. Ми будемо надавати вам відповіді в коментарях. Якщо є питання, то також задавайте.
Да.
Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.
Не забувайте лайки.
Так, Алла, я надіюсь, що я включила запись, да?
<laughs> Я теж.